У Житомирі проходить щорічна дискусійна панель «Основні тренди розвитку освіти». Понад шістсот освітян Житомира та запрошені гості зібралися, аби обговорити, як пройшов минулий навчальний рік та як зробити освіту ще якіснішою і ефективнішою у новому навчальному році.
Ми говоримо про те, як працювало минулий освітній рік, які завдання, які виклики, з якими досягненнями ми входимо і що ми будемо робити, щоб мінімізувати ризики і робити все можливе, щоб освітній процес між наших дошкільних навчальних закладах та закладах загальної середньої освіти був якісним і діти отримали повноцінну освіту. Тому ми для цього зробили, щоб показати, як ми працювали, сказати о наших завданнях, о наших проблемах, з чому нам треба буде працювати дуже наполегливо для того, щоб успішно подолати в умовах війни всі негаразди, а освітній процес покращувати і піднімати на новий вищий рівень.
Також було представлено для представників освіти шістнадцять різних локацій, які здатні покращити навчальний процес. На одній з таких локацій освітян познайомили з дронами, які використовують як цивільні, так і військові. Оператор дронів Сергій каже, майбутнє за дронами, тому дітей змалечку потрібно вчити ними користуватися.
Ось такі маленькі дрони, вони використовуються для того, щоб початкове навчання, вони безпечні, вони з дактами. В більшості випадків це дрони для того, щоб навчати дітей і щоб це було безпечно. Є дрони для використання зйомок, це ось такі дрони, де на них вішаються GoPro-камери, вони використовуються в приміщенні, де є багато людей. Чому? Тому що вони захищені, щоб якщо щось сталося, нікому не було біди. Це еф пі ві-дрони, які використовують шолом. Ми з вами бачимо в шоломі тут ту картинку, яку а, знімає сам, сам дрон. А, є великі дрони, які використовують і військові, і цивільні в різних сферах, а, які можуть переносити різну вагу, вона чіпляється ось тут, і а, їх використовується в різні військові сфери. Але саме головне в цьому всьому, що щоб навчитися на цьому літати, не обов'язково це купляти. Початок навчання йде на симуляторах. Ось такі симулятори. Да. А, і ми просто беремо і відпрацьовуємо всі елементи керування, всі елементи керування на симуляторі. Десь достатньо тридцяти, там, сорока годин, щоб ви спокійно керували дроном.
Але не менш важливими знаннями для освітян та для дітей є домедична допомога та вміння оборонятися. І це буде одним з нових напрямків роботи з дітьми.
Збереження життя потерпілого до приїзду медиків. А саме штучне дихання, непрямий масаж серця і різні види пов'язок. Це обов'язково не тільки для освітян, а для любої людини, і не тільки дорослої. А для освітян це апріорі, це навіть не обговорюється. Ми працюємо з дітьми постійно. Якщо, не дай Бог, звичайно, щось десь сталося, хто, як не вчитель, першим має надати допомогу.
Школою десантників напрямок діяльності є військово-патріотичний, тому наше основне завдання – загартувати молодь і готувати їх до служби в Збройних силах України. Сьогодні, згідно нашої локації, ми демонструємо спортивну та військово-прикладну підготовку. Тобто діти демонструють боротьбу дзюдо та самбо, а також вміння захищатися від зброї, від ножа, від пістолета, від автомата і наступні можливі, можлива зброя.
Також на дискусійній панелі представили різні технологічні розробки, колекцію традиційного українського одягу та вироби майстринь.